Доброго дня. Давайте спробуємо дізнатись, коли насправді народився Христос, бо відома дата двадцять п'яте грудня, її дуже часто прив'язують до події, е, е, до дня, після якого день збільшується, а ніч скорочується. І дуже часто так можна почути, що ну що ж ви, християни, вибрали таку дивну дату. Чи можемо ми дійсно дізнатись, коли народився наш Спаситель? Давайте це спробуємо зробити. Ось ви можете побачити два кола. Це е, два календарі. Григоріанський календар, за яким живе е, все суспільство у світі. Тобто зараз яке число по цьому календарю сьогодні? двадцять п'яте грудня. Але є ще юліанський календар. Це старий календар, е, який був введений дуже давно, і він вже не, не досить точний. Але до, до сьогодні цим календарем користуються деякі православні церкви. І розбіжність зараз між цими, цими двома календаря, календарями біля двох тижнів. І ось, наприклад, коли ми знаходимо, да, двадцять п'яте грудня за юліанським календарем, воно випадає на сьоме січня за григоріанським календарем. Тобто не можна казати, що ось Західна церква святкує Різдво двадцять п'ятого грудня, а Східна церква сьомого січня. Східна церква теж святкує двадцять п'ятого грудня, але просто за іншим календарем. І це е, треба, тре, треба розуміти. Тобто, як е, тільки що дівчата сказали, що дата святкування Різдва, вона була е, запропонована дуже давно, і це саме двадцять п'яте грудня. Чи дійсно Христос народився у цей день? Чи може ця дата просто така собі умовна? І ми теж про це можемо дуже часто почути, коли кажуть, що ми святкуємо не саме день народження Христа, а просто цю подію. Бо спочатку Різдво не було окремим святом. Рання церква, вона святкувала в один день і Богоявлення, і Хрещення, і Різдво. І це було на початку січня. Але десь у четвертому столітті Різдво почали святкувати вже окремо. І спочатку його почали святкувати, його почала святкувати Західна церква. І десь у п'ятому сторіччі е, Східна церква теж побачила, що дуже хороше свято, чому б його теж нам не святкувати. Наприклад, така відома постать, як Іоанн Златоуст, він був один з тих, хто е, популяризував святкування Різдва на Сході.
Але давайте подивимось, що може на, як, чи може нам Святе Письмо допомогти визначити дату, справжню дату Різдва Христова. Почому, е, кожна дата, вона має, е, ну, по-перше, нам треба визначитись, в який рік народився Христос, а потім спробуємо визначитись, в який саме день якого місяця. В шостому столітті римський монах Діонісій Малий, він запропонував нове літосчислення від Різдва Христового. І він виходив з того, що Христос народився в сімсот п'ятдесят четвертому році від заснування Риму. Але і було введене те літосчислення, яким ми зараз користуємось. Тобто сьогодні який день від Різдва Христового? Який рік від Різдва Христового вважається? дві тисячі шістнадцятий за Діонісієм Малим. Але трошки пізніше е, побачили, що Діонісій помилився. І насправді зараз не дві тисячі шістнадцятий рік від Різдва Христового. І коли цю помилку помітили, вже ніхто не став е, змінювати календар. Тому така дивна річ, що Христос народився насправді до Різдва Христового. За декілька років. Тобто сімсот п'ятдесят четвертий рік від заснування Рима не був роком, коли народився Спаситель. Як ми можемо дізнатись про рік народження Христа? По-перше, ми знаємо, що Христос народився, коли царював Ірод Великий. І ось уривок з Євангелія від Матфея. Коли ж Ісус народився у Віфлеємі Юдейському, у дні царя Ірода, волхви Сходу прийшли до Єрусалима, кажучи, де є народжений цар юдейський, бо ми бачили зірку його на сході і прийшли поклонитися йому. Почувши це, Ірод цар, цар стривожився і увесь Єрусалим з ним. Ви пам'ятаєте, що сталося після цієї події, коли Ірод стривожився, що він наказав? Вбити у Віфлеємі юдейському всіх немовлят, да? До двох років. Ми про це зараз будемо згадувати. Але відомо, що Ірод, він помер у четвертому році до нашої ери. Тобто четвертий рік до е, Різдва Христового. Як Христос міг народив, народитися за часів Ірода, коли Ірод помер за чотири роки до Різдва Христового? Тобто ось ми побачили, як працює та помилка Діонісія Малого. Але ж, е, якщо Ірод е, помер в четвертому році до Різдва Христового, Христос повинен народитися до цієї, до цієї дати. І в який саме час?
Відомо, що Ісус народився за час перепису, який був оголошено імператором Августом. І зберіглися документи, які кажуть, що цей перепис тривав з дев'ятого по шостий рік до нашої ери, до Різдва Христового. І ось євангеліст Лука пише: «У ті дні вийшов від кесаря Августа наказ зробити перепис по всій землі». Ось нам, ось ми маємо ще одну дату, які ми можемо узгодити і знайти рік народження Христа. Інша справа пов'язана з волхвами. Ось продовження тої історії про Ірода. Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав повбивати усіх немовлят у Віфлеємі і в околицях його від двох років і менше, за часом, про який вивідав від у волхвів. Тобто, якщо припустимо, що волхви спілкувалися з Іродом незадовго до його смерті, тобто близько четвертого або п'ятого року до нашої ери, та Ірод наказав вбити немовлят від двох років та менше, чому саме такий вік? Бо е, цілком можна припустити, що е, Христос, е, Ісус маленький був саме такого віку, до двох років. Тобто йому могло було бути два роки на той час. Ще цікава річ пов'язана з волхвами. Вони ж бачили зірку. Але що це було? Були різні припущення. Одне, що це дійсно була якась дивовижна зірка, така незвичайна. Інше припущення, що це могла бути комета Галея. Але комета Галея, вона пролітала у дванадцятому року, році до Різдва Христового. Ще це не дуже, не дуже така дата, яка підходяща під нашу історію. Е, був такий астроном відомий Іоанн Кеплер. І він присвятив одну з своїх праць саме Віфлеємській зірці. І він сказав, що це не зірка була, як звичайні зірки, і це не комета була. Це було таке астрономічне явище, коли наклалися орбіти трьох планет – Юпітера, Марса та Сатурна. І з Землі це виглядало як яскрава зірка. І ця подія була близько сьомого року до Різдва Христового. Теж будемо про це пам'ятати. Е, мабуть, Кеплер не помилявся. Ось що ми маємо. Це роки від дев'ятого до четвертого, від початку перепису до смерті Ірода. Перепис був з дев'ятого по шостий рік.
Ірод помер в четвертому році, але він видав наказ вбивати немовлят до двох років. Тобто, від, якщо наказ був виданий в четвертому році, два роки назад, і ми бачимо, що ці е, стрілочки, вони перетинаються десь близько шостого року. Тобто можна припустити, ми не знаємо точно, але можливо, що Христос народився саме десь е, близько шостого року до нашої ери. Шостий або сьомий рік.
Тисячі
Тобто рік ми з'ясували приблизно. Тепер переходимо до дати.
двадцять другий.
Що ми знаємо? Євангеліст Лука пише: після тих днів зачала Єлисавета, жінка його, і таїлася п'ять місяців. Тобто він розповідає історію, як одна пара, да, жінка Єлисавета, її чоловік Захарія, який був священником, вони багато років не мали дітей, дуже їх хотіли, і Бог з'явився, Бог, Бог послав ангела Захарії і е, з такою доброю звісткою, що у вас буде син. І коли Захарія повернувся до дружини, вона зачала і е, таїлася п'ять місяців. Тобто, чому ми про це згадуємо, зараз побачите. Шостого ж місяця, це шостий місяць не від початку року, а від зачаття Іоанна Хрестителя. Тобто, коли Єлизавета була на шостому місяці вагітності, був посланий до Бога ангел Гавриїл. Це той самий ангел, який сповістив про народження Іоанна Захарії. У Галилейське місто, яке називається Назарет, до діви, зарученої з мужем на ім'я Йосиф, з дому Давидового, ім'я ж діви Марія. Ось вам картина Благовіщення, це свято, яке ми святкуємо, да, навесні. Тобто, коли Єлизавета була на шостому місяці вагітності, відбулось зачаття Ісуса Христа. Логічно? Ідемо далі. Ось е, Захарія та Єлизавета. Е, як ми можемо дізнатись, коли саме було е, зачато е, Іоанна? Ми знаємо, що е, Захарія, він був е, з такої череди Авієвої, тобто всі священники, які служили при Єрусалимському храмі, вони були розділені на декілька таких змін.
по родам своїм. І ось та зміна, до якої належав Захарія, це е, е, така зміна Авії. І ось уривок ще Старого Завіту, який розповідає, як ще за час, за часів е, царя Давида священників було розділено на, так, по такому порядку служіння. І розподілив їх Давид, Садока і син, синів Єлазара, і Ахимелеха, і синів і, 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 Іфамара за чергою на службу їх. Розподіляв же їх за жеребами. І випав жереб восьмий Авії. Тобто та череда, в межах якої служив Захарія, вона була череда Авії, і вона була восьмою. Тепер цікаве питання. А з якого часу рахувати ці череди священницькі? І ось залежно від відповіді на це питання ми можемо знайти, коли саме народився Христос. Наприклад, єврейський календар, він, він починається з місяця Нісана. Це той місяць, коли юдеї святкують Пасху. Це весна. Але якщо рахувати від місяця Нісана цю череду Авієву, ми, не, ми отримаємо е, таку дату, згідно якої Христос народився під час святкування праздника Кущів. Це теж е, така цікава подія, цікавий зв'язок. Але якщо досліджувати, наприклад, інші джерела юдейські, наприклад, таку е, збірку, як Талмуд, то ми знаємо, що череди священників, вони рахувались не від місяця Нісану, а зовсім від іншого. Зараз я про це не буду розповідати, бо це буде, займе багато часу, це окрема лекція. І ось, що ми можемо знати, спираючись на ті е, джерела, що кожна череда священників, вона служила два тижні у в році, не підряд, а через деякий час. І перший час Захарія був у храмі з сімнадцятого по двадцять третє квітня, а другий з шістнадцятого по двадцять друге вересня. І можна рахувати Різдво Христа від тої і від тої дати. Але перша дата, вона не дуже зручна, бо там трошки не узгоджується час перепису. Ми маємо зрозуміти, що перепис не, не міг відбуватись в, на території Ізраїлю в будь-який час, бо є сільськогосподарські роботи, або жнива, або збір врожаю. І не в будь-який час люди можуть прийти і записатись. А ось зима – це зручний час. І тому ми можемо припускати, що саме після цієї череди цього тижня у вересні Захарія повернувся, повернувся додому і е, Єлизавета зачала Іоанна.
І саме тому за церковним календарем зачаття Іоанна святкується двадцять третього вересня. Додаємо шість місяців, бо у шостому місяці було Благовіщення. І Благовіщення ми святкуємо двадцять п'ятого березня. За григоріанським календарем це сьоме квітня. Звичайна вагітність триває сорок тижнів, так? Тобто, якщо від двадцять п'ятого березня ми рахуємо сорок тижнів, що ми отримаємо? Ми отримаємо двадцять п'яте грудня. Тобто, дійсно, двадцять п'яте грудня може бути справжньою датою народження нашого Спасителя. З чим я вас і хочу привітати.